Да, стосовно законопроекту щодо обігу права довгострокового користування сільськогосподарськими землями. В Цивільному кодексі є такий інститут, як емфітевзис. Тобто це визначено дуже давно, але, на жаль, порівняно з інститутом оренди землі він не дуже поширений, тому що законодавчо є великі прогалини щодо його обігу. Це різна природа зовсім цього інституту, тому що оренда – це договірне зобов'язання, а право довгострокового користування емфітевзис сільськогосподарською землею – це майнове зобов'язання, яке може передаватися, продаватися, успадкування, відчужуватися будь-яким чи іншим способом. І це підтверджує світовий досвід, що їм саме цей довгостроковий інститут, він більш, більш привабливий для інвесторів. Тому що в декількох країнах це замінює фактично власність на землю. Якщо інвестор має гарантоване право, що він буде працювати на цій землі більше там 15-20 років, то йому це замінює повністю власність. І це дуже-дуже дуже привабливо на сьогоднішній час. Міністерство аграрної політики постійно спілкується з інвесторами з різних країн, з банками, з інвестиційними фондами, які кажуть, нам не потрібна власність ваша земля. Ми розуміємо, що це питання ще декілька, може декілька, ну, потрібно часу, щоб суспільство погодилося, зрозуміло, що йому потрібно. Але є альтернатива. Є в інших країнах закони про концесію сільськогосподарської землі, які є такі інститути, які йдуть на покращення саме відносин між інвестором і землевласником. Тобто сьогодні, згідно статистики офіційної, десь переважно близько 5, ну може 7, від 3 до 6 років це переважно укладаються договори оренди. За цей період, здебільшого, як у нас є наявна інформація, на жаль, орендарі виснажують землю. Вони переходять з пая на пай, переходять з поля на поле. І вони знімають, як то кажуть, лише сливки, розуміючи, що пропозицій дуже багато. І вони доводять землевласникам свої умови, що не грошима, а продукцію. Продукцію тільки за ціною, яку вони їм зможуть нав'язати. Тобто це ганьба. Ми вважаємо, що треба зробити цивілізовані умови, цивілізовану інфраструктуру і запроваджувати саме цей механізм. Закон, Земельний кодекс, стаття 133, пункт 5 доводить, що право користування, застава права користування земельною ділянкою довгостроково сільськогосподарських потреб повинна врегулюватися законом. Саме цей закон ми презентували сьогодні, і ми вбачаємо, сподіваємось, до речі, що за декілька тижнів він вже буде в Верховній Раді.
А цей законопроект розробляли тільки міністерство? Чи
Сьогодні ми зробили проект закону тільки на базі міністерства. Зараз ми залучаємо фахівців, науковців, представників депутатського корпусу для того, щоб внести пропозиції і винести вже готовий продукт, готовий законопроект.
А ви вважаєте, підтримують депутати вашу ініціативу? Тобто,
Принаймні, ми вже попередньо обговорювали на комітеті, в аграрному комітеті, жодного, як то кажуть, там такого категоричної відмови нема жодної фракції, тому що це альтернатива дійсно купівлі землі. Це довгострокове право користування, там, ну, припустимо, на 20 років, це декілька сівозмін. То, до чого ми хочемо достукатися до наших інвесторів, до наших аграріїв, які саме працюють на землі.
А скажіть, а це право оренди довгостроково воно буде обмежуватися якимось іноземними українськими компаніями чи
Будь-яка юридична фізична особа сьогодні, згідно норм Цивільного кодексу, може отримати землю незалежно.
незалежно від?
Да. Є примірники договору про емфітевзис, які напрацювало Державне земельне агентство ще десь 5 чи 6 років. Але, на жаль, воно дуже ограничено, воно не має такого розповсюдження. І ми хочемо це питання зняти для того, щоб дати поштовх. І ми рекомендуємо депутатському корпусу законодавчо закріпити плату, що вона буде трошки більша, ніж оренда, для того, щоб гарантувати з одного боку землевласнику гарантовану плату. Ми рекомендуємо 5% від нормативно-грошової оцінки землі. Але інвестор, який отримав цю землю користування довгострокове, він же розраховує своєму бізнес-платі. Кожен рік 5%. Фактично за 20 років.
А якщо вартість землі буде підвищуватися з введенням ринку, і тоді, відповідно, орендна плата так само
Відповідно, да, але ми вважаємо по нашим розрахункам, що не буде такого великого різкого зростання землі української, тому що дуже велика пропозиція, до речі, на це звертає увагу і депутати, і Держкомзем, дуже велика буде пропозиція у перші роки.
вартості.
У будь-якому випадку це буде компроміс між землевласником і інвестором аграрієм.
А на сьогодні ви досліджували, наскільки буде попитом користуватися серед інвесторів власне такий механізм? Тобто більшість людей прийде власне на цей механізм, чи звичайна оренда, як і була?
Ну, треба проводити, буде провести інформаційну кампанію щодо запропонування альтернативи з орендним відносинам, які існують вже на сьогодні.
Якось відсотком
Вони дуже, ну, як я вважаю особисто, вони дуже добре вже працюють, але є обмеження саме можливості отримати кредит під заставу договору оренди. Це неможливо в банку. А як аграрій, який там будує тваринницький комплекс, він хоче це отримати, тому що він вкладає сотні тисяч і мільйонів гривень. Саме цей механізм дасть нам таку можливість. Зараз ми працюємо з Національним банком України, з іноземними банками, з українськими банками, як вони бачать, що буде, коли не повернеться кредит під заставу емфітевзису, які повинні потрібні механізми. Тобто ми, крім того, що ми будемо інформаційно проводити кампанію щодо цього механізму, ми будемо разом з гравцями, основними гравцями створювати саме те поле, де це буде мати обіг.
Коли ви прогнозуєте прийняття цього закону?
Ми дуже хочемо, щоб до літа він вже був, пройшов перше читання. Дуже хочу.
Дякую.
Тобто головним чином цей законопроект покликаний залучити інвесторів?
Так, це спрямоване як альтернатива землі у власність. Тобто ми сподіваємося, що він дійсно залучить багато інвесторів. Це зрозуміло, це ну, другий етап ми будемо запропонувати іноземним аудиторським компаніям, іноземним консалтинговим компаніям, щоб вони подивилися і дали там рекомендації щодо прирівняння тих практик, які існують у світі.